Прибрати удачливого пахана.
Ось таке діло, вільний. Буває так, що фартить бандиту. Раз фартить, два. І здається йому, що море по коліно. Тільки оцей бандит не знає, що фарт його давно скінчився, а він сам почав заважати дуже поважним людям. Якраз такого пахана, що зарвався, тобі й треба ліквідувати. За КПК з інформацією про общак плачу окремо.
Я займусь цим.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку.
Ні, я вже бухну, коли прийду. А зараз нам потрібно бігти ось у цьому напрямку. Там ми зможемо і знайти цього удачливого пахана. Сам цей квест ми можемо вибити після того, як виконаємо 3 чи 4 закази Драбадана на знищення бандитів. Тому раджу брати такі додаткові квести. Та блін, ти що, знущаєшся, а? Охренели взагалі бандоси. Не понімають, на кого нариваються. Так, і ось це КПК. КПК ватажка. Пошарпаний КПК застарілої моделі, на якому один із ватажків бандитів зберігав свої нечесно зароблені купони. Так. Лаконічне попередження. Взято з КПК ватажка. Торкнешся общакового бабла на цій лопаті, яйця відстрелю. Погроза жорстка. Так, а де ж він свій схрон заникав, а? А цього я вже й не побачу. Це треба буде обшукувати оці всі схрони. Схронів же ж то в мене дофіга і трошки. Блін. Ладно, це потом. Зараз тоді вертаємось до Драбадана, здаємо завдання і направляємось далі. Все, пахан мертвий, КПК в мене.
Я прибрав пахана.
Та й до того ж чисто, без шуму. Поважаю. За КПК, як і обіцяв, накинув зверху.